Всем привет, с вами ZEROSASH. Сьогодні я буду робити обзор обновлення. Так, давайте подивимося, що, що у нас змінилось. Ну, по-перше, трохи помінявся кланкаст. Тут. Бачите, зверху вже не хранилище, а пусто. Но коли ми заходимо в нього, так як ми заходили, інформація тут вже не показується, скільки у нас всього кланкасту. Ладно, тепер дивимося. Сокровищниця. Отут є сокровище. Сокровищниця. В ній храня- храниться все. Еліксир, золото, то, що хранилось там, і звёздный бонус. Звёздный бонус я вам ще розкажу. М. Звёздный бонус дається, коли у вас є п'ять, п'ять, звёзд, п'ять звёздочок в, цей, в подборі ви заробили. Так, давайте зараз попробуємо зробити тут тих п'ять звёздочок. Мені лишилось ще дві. Вот, тут можна сняти. І фарм нормально. Так, першим ділом проверяємо один гігом. Кланкастл і ловушки. Ловушок нема. Пускаємо два стінобоя. Стінобої зробили свою справу і пускаємо гігантів. Пускаємо на зачистку. Лук. І все, короче. Ладно. Зараз зносимо його. Деф розбили. О, і ловушка. Як круто. А ще деф лишився. Да, візард строївся.
Все, три звезды. Победа. І дивіться. Тут нам получен звёздный бонус. Перша бронзова ліга, о, серебряна ліга в мене і сто тисяч бонуса. Окей. Тепер дивимося. І туди. От. У нас добавилось. Ну, вам интересно, що це за сундук з добичей? Це коли на вас нападають, забирають ресурси, вам вертається час, часть ресурсів. Ви можете його собрати, бачите, мені трошки дало. Правда, не, невелика часть, але хоча б щось. І одновременно може бути тільки одна така полоска, так що її треба сразу збирати. Ну і, наверное, що все. Зараз буде. А, зробили калібри... Відкалібрували. От зараз. Орліну артилерію. Тепер вона наносить тройний урон големом і, і големчиком. І друга воздушна оборона відкривається на шостому уровні, третя на сьомому. Тут все написано. Ну і все, на цьому. Всіх до нових встреч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Буду дуже радий.